Це тринадцятирічний Кіріл Ілляшенко, який врятував заблокованих в автобусі людей під час атаки на Суми тринадцятого квітня.
Я з мамою їхав в автобусі до бабусі. Під'їжджаємо вже до Банковської. Там вже лунає другий вибух. Далі я падаю, все в диму. Е, с- Починають вилітати е, стекла. Е, Я чувствую, як на мене це все падає, е, що я ві- весь в стеклі. Е, Коли я по- почувствував, що вже стекло не падає та можна вставати, я встав, е, оглянувся та почав, е, е, та почався запах, як будто щось горить. Я зрозумів, що це або автобус вже горить, або він починає, тому треба як може швидше вийти з- звідти. Я питався відкрити двері спочатку в автобусі, у мене це не вийшло. Е, Потім я викинув е, у вікно свою спортивну сумку. Е, Вона в мене з собою була, тому що після бабусі я повинен був їхати на тренування. Я випрыгнув на вікно на цю сумку, щоб не було ніяких на, на уламки не упасти. Та піднявся, одивився і почав вже відкривати двері з зовнішньої сторони. Я побачив маму та почав випускати людей. Мами було е, все ліцо в крові.
Надо эвакуировать. Три турникеты наложили. Давайте, мужики, ведь забираем їх. Берем, аккуратно. Аккуратненько так.
Сейчас, все хорошо буде. Ну, мы с тобой рядом вместе, все хорошо, золотко моє.
Я вдячна своєму сину за те, що він так поступив, так зробив і спас і мене, і інших людей. Тому що без нього б ми не вийшли з цього б автобуса, ми б згоріли там просто.
Кіріл допомагав людям попри те, що мав поранення. Йому у голову потрапили три уламки.
Поранило осколками металу. Чи з автобуса, чи шрапнель, не, точно не, не знаю. Я відчув, що мені попало в голову і все. Далі вже ні- нічого, просто робив. І все. Після того, як нас е, одивилися біля швидкої допомоги, то сказали, що треба йти до м, больниці. Три уламки. Один е, великий витащили, а два маленьких, е, вони дуже маленькі та глибоко зайшли до черепу, тому їх витащити не змогли. Ну, вони ніяк не, не будуть впливати на життя, е, тому їх не будуть витаскувати.
Кирюшини однокласники всі писали, що Кирюша, дякуємо тобі. У однієї бабуся там була, у другої тітка, тому завдяки Кирюші вони змогли вийти, оскільки задня двері автобуса була заблокована, там впало дерево і заблокувала двері, вони не змогли її відкрити. Навіть хто там живий, ну, залишився, вони не могли вийти. Тобто всі виходили через другу двері.
Я відчував, що в мене щось в голову попало, але тоді був сильний адреналін, та я майже не чувствував болю. Просто на адреналіні взяв та якось відкрив ці двері.
Чи толкав, чи нічого не.
І толкав, і виривав, що я там тільки не робив.
Кіріл займається вільною боротьбою. Каже, завдяки цьому зміг відкрити двері автобуса.